Поліцейські групи реагування патрульної поліції попередньо встановили, що тридцятидвохрічний водій автомобіля «Форд Фокус» у темну пору доби не врахував дорожньої обстановки, не вибрав безпечної швидкості руху та здійснив наїзд на сільськогосподарських тварин, які рухалися по центральній частині проїзної дороги, яка не освітлювалась. Поліцейські притягнули водія до відповідальності за статтею сто двадцять другою з позначкою чотири. Йдеться про залишення місця дорожньої транспортної пригоди, статтею сто двадцять четвертою порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження майна, та статтею сто двадцять шостою йдеться про керування транспортним засобом особою, яка не має відповідних документів на право керування таким транспортним засобом або не пред'явила їх для перевірки, або стосовно якої встановлено тимчасове обмеження у праві керування транспортними засобами.